Всіх вітаю з Юска. Я зараз в дуже великому Юскі, це на Семена Палія в торгівельному центрі «Меркурій». Хочу показати новорічні знижки на багато асортименту у них дуже, з новорічними знижками майже 60%. Є більше, є трішки менше. Дивимось. Ось такий плед в двох кольорах. Дуже такий приємний на дотик, є в сірому і молочному кольорі. Цей плед коштував 1099, зараз коштує 425 гривень, 140 на 200 сантиметрів. Ось отакий цікавий плед. Далі покривало. Покривало 220 на 240, замість 2699 1350. Це 50% знижки. Покривало є в такому рожевому кольорі. І ось такий колір, бачите, зразу видно, який розбирають більше, мабуть, цей більше подобається. Такий, як знаєте, оливковий, тільки більш такий ніжний, я б сказала. Поруч стоять такі ліхтарики, їх багато кольорів. Ось ці ліхтарики 15 см коштують 150 гривень зі знижкою. Скільки вони коштували, не написано. Мені сподобалось такий лахматий плед, бачите, цікавий, білий і сірий, написано хутро. Хутро, ось він так зроблений. Хутро розміром 135 на 195, коштував 2200, зараз 1250. Але я бачу тільки в такому кольорі. Ну, може, це в цьому юскі, в іншому є в двох кольорах. Ну, може, там далі буде, тому що чи це біло-сірий, так він називається, мабуть, біло-сірий. А, скоріш за все, в одному кольорі. Далі плед, ось бачите, який плед, в двох кольорах іде такий рожевий, більше як рожеве золото. До речі, приємний дуже такий колір. І на дотик приємний. І такий сіренький, як, знаєте, під каракулі, я б сказала, 140 на 200. Він коштував 2000, а зараз 1150. Знижечка на нього, ну це менше, ніж 50%. Плед 650 гривень, дивіться, яка ціна, був 1300. Такий плед 220 на 240, я подивилась, це поліамід склад начебто, да, і робить його Китай, поліестер, точніше, поліестер. Ось два таких кольори, молочний і сірий, за 650 гривень, а коштував 1300. Така знижечка. Я показую вам тільки акційні товари, не показую все. Ось, наприклад, кухоль по 75 гривень, кухоль в двох кольорах. Такий, бачите, він як трішечки мармуровий, симпатичний. І ось такий колір. Ну, цей навіть гарніший, так, ну, зроблений як по типу хендмейд. Два кольори по 75 гривень. Вони йдуть в висоту 8 сантиметрів. Тарілочки є на знижках, дуже велика така тарілка, 235 гривень, 27 сантиметрів.
Ось в такому кольорі. Бачите, багато знижок. Я б сказала, дуже там на весь декор ідуть знижки. Новорічну я вже вам показала колекцію різдвяну, які знижки. Поменше така тарілочка 185 і дуже гарна штучна рослина. У них такі класні ці рослини штучні, 225 гривень. Ось така рослина, начебто як одуванчик. Далі 450 гривень столовий набір. 450 гривень столовий набір. А що ж тут входить 30 сантиметрів? А, із двох ось таких набір, бачите? Дві такі. Дерев'яний, до речі. І написано, що дерев'яний. І видно, що він дерев'яний. І також 800 гривень миска. Ось така велика миска. Миска ця, вона 9, 30 сантиметрів в діаметрі, висота 9 сантиметрів. Отака велика миска, 800 гривень. Далі йдемо, акції показую. Акція халат. Халат 700 гривень із мікрофібри, 100% поліестер, СМ, антрацит колір. 700 замість 1000 гривень. Ось отакий халат в такому кольорі. Хтось його розгорнув, мабуть, дивився. Бачите, який він тонесенький такий. Тонесенький. Так, зараз його роздивлюся. Він начебто йде. Ні, без капюшона, просто халат. Ну, з карманами. А такий біленький йде без знижки. Далі. Це у нас ось акція. Така подушка 40 на 60, замість 2899 1650. Ось така подушка. Класна. Ой, супер. Мені подобається, яка форму приймає тіло. Дуже зручна. Далі. Такі подушки по акції. Оце виготовляє подушку ось оцю зелену. Це виготовляє Україна. Я подивилась, виробник Україна. На бамбукове волокно написано 50 на 70, була 700, зараз 400 гривень. І така подушка по акції 50 на 70, була 1200, зараз 650, розмір 50 на 70. Далі хочу ще показати оці подушки, які приймають форму голови по 1000. Розмір 50 на... Так, що це 50? Тут якось воно закрито, не бачу. 80 на 50, от. Ось отака вона, бачите, як вона зроблена. Цікаво, ось. Так. Угу. Зараз так розверну. Ну, дуже вона прям приємна на дотик. Дуже-дуже мені подобається, класно. Дуже багато чомусь саме подушок із пледів зі знижками йдуть. Такий плед, знаєте, як шубка чорного кольору, 450 гривень. Він розміром 130 на 170. Ось отакий плед.
Такий, да, ну як прям як шубка. І 450 така подушечка. Не написано, скільки вона до цього, ну, коштувала, знижка яка. 40 на 60 сантиметрів. Така подушка м'якенька для декору. 550 гривень коштує ось оця подушечка. Ваза оця цікава, коштує 500 гривень. Це те, що на знижках. І внизу тут 350 гривень. Ось така подушка 40 на 60. Подушечка, слухайте, така подушка теж приємна на дотик. 40 на 60, 350 гривень, 550 для декору. Ось така подушечка. Це у нас плед 600 гривень. Такий, знаєте, як стьоганий плед. До речі, так, як, більше як одіяло навіть. 600 гривень коштує. Мені такі подобаються пледи. Далі дивимося, що тут по акції. Цю подушечку я вам показала. На знижки майже 50%. Також постільна білизна, я бачу, йде по знижкам. Коштувала 2200, зараз 1150. Це, ну, дійсно гарно знижена ціна. Тут була 2,5, зараз 1650. Бачите, що сюди входить 140 на 200 бавовна сатин, простирадло і наволочка. Одна, да, я так розумію? Одна наволочка, так. А тут у нас також одна наволочка і простирадло. Так, простирадло ж сюди входить, так. Так, без простирадла. Просто, виходить, що це так, входить сатин і без простирадла. А, вони без простирадла. Ну, без простині ж, правильно? <laughs> Якщо правильно казати. Так, без простині. Тут дуже багато ще знижок іде на простирадло. Саме на простирадло 150 гривень. Це таке, ні, це звичайне, без резинок. От просто біле простирадло 150 гривень. Ну, нормальна ціна. Є 300 гривень розміри. Тут 240 на 250, тут 140 на 250, менше. Є ось такі по 600 простирадла, Аніта, поліестер, полуретан, 900 на 200 сантиметрів. Виходжу, то тут музика дуже гучна. Так, дивимось. Ого, одіяло яке. Ой, яке воно приємне. Коштувало 4 тисячі, зараз 3 тисячі коштує це одіяло. Також ось знижка. Теж, ну, коштувало 4, зараз 3 тисячі. Помірна. Так, качиний пух. Розмір я не бачу. Так, де тут розмір вказаний? Так, 135 на 200. 135 на 200 в такому пакуванні йде помірна.
Також тут ця помірна 3000 гривень. Оце мені прям подобається. Розмір 135 на 200. Тут 5500. Теж качиний пух. Ну, качиний пух приємний дуже на дотик. Замість 7 5500. І тут розмір 135 на 200, замість 7 5500. Такі тут знижечки. Ідемо далі, дивимося, що цікавенького. Одіяло. Так, ось одіяло також зі знижкою іде. Було 1200, зараз 800, 200 на 220. Помірна. Помірна. Ось воно як називається. На всі ці пледи йде, о, 550 гривень, плед стьобаний цей коштує 140 на 200. Мені дуже сподобався його колір. О, я такий плед собі хочу. От мені подобається розмір 140 на 200. Так, і ось до нього таку подушечку, дивіться, 275 в такому кольорі. І навіть там у них постільна білизна є в такому кольорі. Ну, класно, 275 гривень. Ось оця подушечка коштує. Так, зроблена вона. Мені подобається. Так, 35 на 50. Підходить, да, за кольором. Подушечка така 500 гривень. Що тут зі знижками пледи по 450 і 900 гривень. Просто різного розміру. Написано 130 на 170 і 130 на 180. 450 і 900 гривень. Ой, з такими китицями. Минулого разу я такий не бачила. 325 гривень. Коштує замість 790, 130 на 170. Ось оцей з китицями. 325, отакий сірий. Як вони цей колір називають? Плетні синій. Це ж сірий. <laughs> Сірий. А ось такий же біжевий, у них це називається біжевий, а мені здається, як молочний з цими китицями теж гарненький. 550, бачите, вони були по 800, але саме на оцей сірий 325 більша знижка, а оцей молочний 550, мабуть, із-за кольору. Подушечка ось отака 400 гривень коштує. Ой, оця лахмата класна подушка, також мені подобаються такі речі. 300 гривень. 300 гривень така подушка. От до тих пледів, що ми бачили, да, лахматі, такі ми бачили, як трішки як каракуль, 300 замість 500, до речі, ця подушка, видно, яка на неї знижка. І ось знову пледи оці з китицями, трішки інші, 550, і також він 800 стоїв, 130 на 170. Ось така акція. Це оцей лахматий, що там лежав. Також тут 550, це ж такий же з китицями, да, в такому ж кольорі, мені здається, да, один в один.
Угу, це ми дивились уже. О, тут акція подушка. Ось така величезна подушка 60 на 90 замість 1400 700 гривень, 50% знижки. В такому кольорі є і ось два кольори. Там, де десь ми бачили, як покривало йшло так, от в таких двох кольорах стьогане. Це от підходить, ось вони, да? А, ось вони і є. По 1350 також по акції. Це розбирають більше. Ну, точ-в-точ до подушки підходить. Не можу взяти. А чому? Ого, воно таке велике, що я не можу взяти. Хотіла до подушки прикласти. Це воно так от складене. Їх тут, бачите, яке величезне. Оце покривало коштувало 1000, 2700, зараз 1350. Рожевий колір розбирають трішки гірше і там я бачила. Оцей колір чомусь більше подобається всім. Ця мені сподобалась минулого разу, вона була без акції, подушка дуже класна для декорування, так красиво оформлена. Ну, прям дійсно симпатична. Замість 800 вона коштує 438 на 75 сантиметрів. Ага, на покривало знижки немає на оце <laughs> до подушки. Подушка дуже класна. Тут як стьогані такі 1650, начебто як, да, двосторонні. Двосторонні. Ще ось подушечка йде зі знижкою, така велика 750, 50 на 70. Ось такі пледи, вони, як знаєте, як трішки вафельні. Такі тоненькі пледи. Не знаю, чи що з ним покривало. А, ну може, як покривало, то да, 750 гривень, да. Покривало ось таке. Ага, покривало, ну такий колір в нього. Ну, не знаю, може, якщо розгорнути, то воно буде якось гарніше виглядати. Розмір 160 на 220 – 550. І розмір 220 на 220 – 750 гривень. Також є в білому кольорі. І ось ще мені подобається 1000 гривень цей колір. Покривало 220 на 240. Такі звичайні пледи по 350 гривень. Так, вони йдуть розміром 160 на 220. Це що називається покривало? Звичайно, значить покривало, не плед. Да, це покривало, воно прям дуже тоненьке. Ну, прям дуже тоненьке. Не знаю, чи зручно буде, воно не буде сповзати, якщо щось застелити, да? Дуже багато знижок на оці, на сидіння. Ну, сидіти на стільці. Подушка 300 гривень. Ось така є. Слухайте, вона класно зроблена. Не буде злазити. Знаєте, така в неї основа, що вона буде як кріпитися. Не буде злазити зі стільця там, чи куди ви положите. 235. Також є подушечки. 275 подушка.
Ось 275. Ну, я розміри не кажу, вони стандартні розміри. Я вам ціни показую, що вони зараз ідуть зі знижками. Є також ось такі кругленькі, це подушечки також ось, бачите, такі о, цікаві, як силікон, да? Такі прям м'якесенькі. Ця подушечка 35 діаметр, поліестер, нейлон, 175 гривень. 200, 300, ось скільки їх. Ну, прям багато, ось оця колір такий теж приємний, 165, 185, 150. Тут подивимось, яка це знижка. Тут написано була 250, зараз 150. Ось така звичайна подушка. Ну, якась... А, вона, дивіться, як зроблена, бачите? Ось так скошена. Тільки вона така, як трішки твердувата. Є за 800, 235, 275. І ось тут акція на отакі подушки. Вони прям, ну, по типу під овчину зроблені. Така подушечка коштує діаметром 24 см 125 гривень. А діаметром, а така 50 на 70 275. Ці вже без акції йдуть. Дуже багато акцій на постільну білизну. Прям дуже. Дивіться. Ну, тут намальовано, так, що входить сюди. Тут все, комплект із трьох частин. 140 на 200, 150 на 250. І одна, я так розумію, да, наволочка входить. А ну, зараз я подивлюсь. Так, я так розумію, що одна. Оцей набір коштував 2699, зараз коштує 1250. Тут, мені здається, дві наволочки. А ну, подивимось в цьому наборі. Фіолетовий бавовна 200 на 200, не можу зрозуміти. Мабуть, також одна. 2250, а коштував 4500. Ось такий набір. Double. Ні, ну раз double, значить дві. Да, дві. Дві на 50 на 70. Так, розібралася, дві. Оце double, тому що й більше розміром все йде. Також ось такий double, також, бачите, дві тут йде наволочки. Все в комплекті є. 2000 з простирадлом цей набір, замість 3500. Все є в цьому наборі. Також цей набір з однією подушечкою, ну, з однією наволочкою був 2000, зараз 1200. Ну, також тут 2, 3500, ну, наприклад, коштував 4700, зараз 3500. Ось такий набір. Double, дві йде наволочки і великого розміру все. Такий колір, да, цікавий, як з біло. Ну, от він намальований, як він буде виглядати, бачите, такими квадратами. Ну, більш-менш цікавий візерунок, мені здалося. Далі.
Ну, ось тут подивимося, що тут знижки великі, ні. Так, 2700 був, наприклад, набір, оцей дабл, бачите, такий сірий. 1850 зараз коштує, а одинарний 1250 замість 1900. Ну, багато наборів зі знижками. Дуже ось такий блакитний, гарний, такий на одного. Комплект білизни, також все сюди входить з простирадлом 1150. І на дві особи 2000 гривень. Тут у нас оці вже килими йдуть зі знижками. Такі килими. Так, якось хочу його показати, колір так відійти. Бачите, який колір приємний. Просто вони в різних розмірах, ось оці килими. Вони йдуть по акції. Що тут написано навіть в асортименті, навіть бавовна входить в цей килим. 300 гривень 60 на 90 килим, а більш великий 65 на 160, 650 гривень. Так, тут гарна ціна. Так, це я вам показувала, просто ви так подивіться на ціни, тому що вже ж я, ну, якби огляд робила самого товару, просто що знизилась ціна. Дуже багато знижок зараз в Юскі, у них це називається новорічні знижки, скрізь це написано, до 60%. Завжди можна прийти і подивитись, як виглядає ось оця білизна, як вона по відчуттям, подобається вам чи ні. Мені це подобається, що зразки на все є. Є зразок, ти підійшов, глянув, обрав, що тобі, а не так, що розгорнув, а потім воно якось може і не так буде дивитися. От, наприклад, набір, бачите, замість 1600 гривень. Я вам показала знижки, акції в Юскі, так, коротенько, тому що тут, ну, дуже багато всього йде зі знижками. Весь Юск, ну, всі відділи скрізь є щось зі знижками. Прям от куди б не зайти, скрізь є знижечки, бачите? Жовті цінники. Наприклад, от 325 гривень отакий плед коштує, 130 на 160. От кому зараз холодно, і до пледа можна подушечку за 250 гривень взяти. Дуже файно. 275 така подушечка навіть більше мені подобається. І по 300 гривень є пледи 140 на 200 в двох кольорах, навіть не в двох, тут багато різних кольорів. Що приходьте, обирайте. Дивіться, оце покривало класно за 600 гривень, воно таке, як двостороннє, стьогане. Кольори тут різні з двох сторін. Цікаво виглядає. Мені воно сподобалось, коли я його перший раз побачила. Гарне покривало. Розмір в нього, зараз скажу вам, 140 на 200. Плед стьоганий називається, як плед можна, він, значить, гріє. І подушечки 125.
Наповнювачі 85, 85. Ну, дійсно завжди гарні ціни в JYSK. Різдвяну колекцію я вам показала зі знижками в минулому відео. Дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь на мій канал. Хочу вам побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!